Я, на жаль, не в Avatar World, а в Toca Boca, бо я ніяк не можу оновити. Ну все, давайте. Почнемо через декілька секунд. Давай.
Toca Boca.
Зараз. <clears throat> От, дивіться. Так, дітки, йдіть сюди. Угу. Ми йдемо. Я вже тут. Давайте, прибирайте всі свої ось ці от штучки. Так, це 100% моє. Давай, складай ще ручку свою. Так, це 100% моє. І оце от ще моє. Я так рада, те, що вже була лінійка у нас. Да, лінійка така була весела. Ага. <laughs> Я так рада, те, що вона у нас взагалі була. Ну да, те, що тривоги цієї довбаної не було. У нас і не буде ніякої тривоги. Не бійтесь, дітки. <clears throat> Поки що заспокоюйтесь, бо вам треба вчитись на театральному ж. Ага. Давайте. Портфелики оставляємо тут. Батьки поки сидіть. І зараз я вас ознайомлю з усіма нашими предметами. Костюми вам, якщо що, будуть шити. Бо ці вже чересчур на вас великі. <clears throat> Це що, граната? Да, це була граната. Ого, як прикольно. Тут такі масочки смішні. Ну да, як і здогадалась ця дівчинка, тут є всякі шапочки, масочки. Круто.
Тобі, до речі, дуже підходить роль королеви. Правда? Угу. Але навіть всім дівчаткам вона підходить. Ну да. Роль королеви для дівчинки. Зараз ми вам зшиємо костюмчики. Будь ласка, Бидер, будь ласка, підійди. Що таке? Будь ласка, позви нашого вишивальника. Добре, зараз позву. Вишивальник. Надіюсь, він почув. Ну, він же голос зірвав. Ти думаєш, він тобі відповість? Ну, зараз. Так, іду туди. Добрий день. А що? Я костюм якраз дошив. Ну, те, що ти костюм дошив, то ти молодець. Але нам треба зшити для маленьких всіх всякі штучки. Добре, я спробую. Добре, дякую, бо це нам дуже потрібно. А там вже є різні костюмчики. Нам треба не тільки такі, ми ж на театральному будемо. Ну, добре, я спробую вам щось зробити. Хух, ну думаю, він вже все зробив. Так, зайди через декілька хвилин, добре? Ну, добре. Ну він там вже скоро. О! Здається, готово. От. Я костюми дошив. От, це піратський, це коли дитина ходить на вулицю. А останній це домашній, піжама. Добре, дякую. <clears throat> Ти нам допоміг як ніколи. Все, нам треба летіти. Бо діти ж будуть чекати. Ну, він там скоро. Да, скоро. Зараз прийде. Почекай, Віронь.
Що? Ну я не Віруня, я Анічка. Ну, вибач, Анічка, я просто постійно вас з твоєю сестрою плутаю, яка вже школу закінчила в Тока-Бока. А, ну добре. Я тут. Та не повіриш. Так, це піжама, це теж піжама. Це якщо їм треба ягідок буде виступати. Це теж піжама, це лікар. Це теж піжама, яку вже зшив він. Це те, коли дитинка ходить на вулицю взимку. Ну і останній піратський. Ну, непоганенько. Так, все, дітки, далі проводимо екскурсію по нашій школі. Дивіться, це сцена. Тільки, будь ласка, вийдіть зі сцени і саджайтесь на стільчик. Так, на що ти на мою руку сіла? Будь ласка, злізь з неї. Так, портфелик твій, твій і твій. Зараз я зайду за куліси. Що таке куліси? Ну, куліси — це приміщення, яке знаходиться за сценою. А, ну і. Що? А! Я злякалась. Тут є чоловічок камінь. Дуже милий і активний. Привіт. Він що, реальний? Ну тож да. Привіт всім, хто думав, що я нереальний, я реальний. Їм жолуді. До речі, спробуй один, дівчинка. Дуже смачний. Ну, непоганенько, так, непоганенько. Да, він дуже любить жолуді і нових друзів.
Добрий день, я татко ось цієї от жінки. Добре. Добре, я до кожного з вас схожу додому. Правда? Ну я не проти, пішли вже. Ага. Доню, от тримай телефончик. Так, я візьму свій портфель. Мама. Саджайся, доню. Ні, мама, візьми мене на ручки. Так, я також саме, як вона, зроблю. От. Ну, і останній я. Так клади ж. І портфель знову нести мені? То ні, також саме, як дівчата. Ну, ти як завжди. А, мама, ти мій фломастер забула. Ну, добре, добре. От все. Ідемо до кожного додому. Ідемо всі разом. Давайте швидше. Де чий будинок? А ми зараз підемо до мого. До вашого? Ну, добре, ми не проти сходити. Так, я тут. Я теж. Давайте подивимось. Так, давай, синочку. Так, портфелики ми залишаємо іще ось там. Ну, добре, добре. Да, добре. Так. Маленька, давай злазь. Вже з моїх ручок. Пішов на ти поспиш. Бо я знаю, ти що зараз буде. О, про що я й казала.
От це наша квартира. На кухні у нас багато теж чого є. Все, наш будинок ми показали, можемо йти далі. А портфелики? Ну, завтра ж вихідний. А, ну да. Далі наша квартира. Так, давайте пошвидше. Ну, давай. Те. Давайте. Давайте, я вже не проти. Діти, ідіть сюди вже. О, привіт. Де наша дитина? А от все, ми вже тут. У вас тут так. Так, продовжуємо далі. Далі в нас кухонька. Да. Ось такі от диванчики, крісла, ліжечко. А це що? Це наш одяг. Будь ласка, не чіпай. Зрозуміло. Ну все, екскурсія по будинку закінчена. Всі розходимось. Походимо тут. Ідем, синку. Ідем. Здається, їм сподобалось. А! Ой, вибачте, я забула піти. Це я налякалась зараз. Так, зараз, зараз. О, кепки дуже схожі. Треба їм зробити фотосесію. Ми ж на море мали купатись іти. О, да. Оце ти згадала. Ага. Зараз костюми зробимо нам за декілька хвилин. Чик-чик-чик і підемо купатись. Так, стоп. Хочу вас попередити, якщо відео дуже різко закінчиться, то вибачте.
Фух, ну все, забрала. Тепер все ідеально. Можна йти. Куди захочеш. Тільки зараз треба ж всіх взяти, приготувати. Так, ми зараз йдемо. О, здається, вона прийшла. Угу. Все, давайте. Вдягаємося. До речі, дивись, яку я нову прикольну кепочку купила. Ага. Стоп, ми ж сина залишили. Давай, біжи швидко за ним. Ага. А, я вже забув, що мені треба. А, сина забрати. Як я міг забути? Як я міг забути? Срочно, срочно. Як можна було забути свого ж сина? Ну, здається, він нічого не помітив. Пішли швидше, синку. Давай, давай, швидше. Тато вже там скоро. Не знаю. О, якраз він. До речі, от дивись, яку нову кепочку тобі купила мама. Так, давай. Давай, синку, давай. От, тримай. Це твій купальний костюм. Правда, так круто! Я й не проти. Це перше, коли ти не проти покупатись. Це перше, коли я згоден. Він взагалі приймати ванні процедури. Фу, ти що, ніколи їх не приймав? Ну, приймав, звісно ж, приймав. Просто не так часто, як ви. Хух, а то я думала, я зараз грязнулю говорю.
Так, купальник швидко вдягнула. І окуляри. До речі, ти так виглядаєш навіть трохи гарніше. Так, зараз. Маленький, тебе вже ні в що не вдягнути. А от мене з маленькою твоєю сестрою можна. Ось так. Ого, я аж закашлявся. Давай, вдягай, доня. Русалоньки мої. Так. І ще в одній руці дитинка. Ну все, можна йти купатись. Ну, в принципі, да. Так, стоп. В цій серії не буде повне купання. Повне купання буде в наступній серії. Дякую за те, що вислухали. Так, пішли купатись швидше.